Чудовий, духмяний, ошатний на вигляд та ніжний на смак тірамісу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з найвдалішим рецептом приготування торта тірамісу. Я готую цей неймовірний торт не перший рік. Він справді неперевершений. Отже, починаємо. Беремо п'ятсот грамів вершків. Додаємо сто грамів цукрової пудри, п'ятсот грамів маскарпоне і все гарно збиваємо до густоти крему. Це стане доволі швидко, ви відразу побачите. Є нюанс, вершки неодмінно повинні бути холодними. Беремо роз'ємну форму діаметром двадцять шість сантиметрів, заповнюємо кремом кулінарний мішок і витискаємо крем по колу. Це потрібно для того, щоб закріпити зовній шар печива савоярді. Для приготування торта взагалом потрібно взяти пів кілограма печива савоярді. Після того, як зовнішній шар печива викладено, занурюємо наступні плитки савоярді у солодку каву по одному. Але довго не тримайте, щоб печиво не розмокло. І заповнюємо ним дно торта. Ще один важливий нюанс. Викладаємо дно форми так, щоб не було пробілів. Їх можна закрити шматочками печива. Зверху витискаємо наш вершковий крем і розрівнюємо цей шар. Далі діємо аналогічним чином. Занурюємо савоярди у міцну каву і викладаємо наступний шар. Прогалин у нього теж не повинно бути. Після цього все повторяємо. Шар крему, шар змоченого у каві печива. Не забувайте розрівнювати крем. Таким чином робимо декілька шарів до самого верху торта. У мене вийшло п'ять шарів. Можна зробити й нижчий торт, тоді печива і крему піде трохи менше. Крім того, в такому випадку зовнішній шар савоярдів доведеться обрізати і вкороченим боком прикладати до крему для кращого закріплення. Але я так не роблю, бо мені подобається більш високий та пишний торт.
П'ятий шар савоярдів змастити кремом. При бажанні можна посипати кавою, але цього разу я так робити не буду. Накриваємо виріб харчовою плівкою контактним способом, тобто, щоб плівка торкалася до поверхні крему. Ставимо у холодильник мінімум на чотири-п'ять годин, але краще на цілу ніч. Після того, як торт просочився і настоявся, треба прикрасити його поверхню. Для цього я викладаю зверху свіжі ягоди, полуницю, чорницю та малину. То я роблю так, бо ми скоро будемо його розрізати. А якщо вам потрібно, щоб торт з ягодами трохи постояв, то треба розвести у воді желатин і змастити ягоди з желатином. Далі посипаю торт тірамісу шоколадними дропсами, які я попередньо заморозила. Також ними обвожу торт по колу. Дропси відмінно прикріплюються до крему. Проте прикрасити виріб можна будь-якими ягодами та фруктами на ваш смак. Фінальний штрих – стрічка або нитка. Нею можна обв'язати торт, ніби коштовний подарунок. Це виглядає неймовірно гарно. Я раджу вам приготувати такий смачний торт тірамісу найближчим часом. Ваші рідні, друзі та знайомі будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.